Телеграм-тапалки розривають інтернет і набирають все більше оборотів за рахунок своїх нових проєктів. Всі тапають хом'яка в надії, що він стане другим ноткоїном. І вже з'явилося купа інших різних проєктів. Але розібратися, який проєкт варто зайти і витратити свій час, а який варто обійти стороною, стає ще важче. Сьогодні я покажу три проекти, які мають дуже великий потенціал і які в майбутньому насиплють вам двісті плюс доларів. Обов'язково додивлюйтесь до кінця, так як в самому кінці я покажу проєкт, який потенціально насипе вам п'ятсот плюс доларів на один аккаунт. І перший проєкт в нашому списку — це проєкт MEMEFI. Чому я обрав саме цей проєкт як перший? Ну, на мою думку, проєкт зараз почав дуже-дуже класно розвиватися, показувати дуже великий потенціал. І насправді проєкт був дуже довгий час в тіні, ніхто нічого про нього не чув. Але зараз проєкт насправді почав, розробники почали вкладати свої, свій, свій час, свої гроші, почали якось розвивати проєкт, розкачувати, давати більше фішок для користувачів. Чому довгий час про проєкт ніхто нічого не чув? Ну, насправді, на початку це була звичайна просто тапалка, яку, ну, хтось тапав, хтось не тапав, там, ну, просто була тапалка. Зараз же проєкт зайнявся розробкою свого електронного гаманця і почав дуже-дуже класно його розвивати. Вони додають все більше нових мережей, такі як Ethereum, наприклад, щоб можна було перекидувати гроші з одного гаманця на інший. Проєкт реально намагається розвиватися, і в нього, як на мене, це дуже непогано зараз почало вдаватися. Тобто гаманець, вони створюють гаманець, і за допомогою тапалки вони намагаються його розвинути. Тому я бачу за цим дуже великий потенціал, і тому я включив його в цей список. Давайте все ж таки обговоримо, який я бачу потенціал в цьому проєкту і які потенціальні гроші він може вам насипати. Спочатку треба обговорити те, наскільки багато у вас буде аккаунтів, так як напряму від цього залежить ваш прямий заробіток з усіх проєктів, не тільки з MEMEFI, а й з усіх інших. Тому що якщо ви будете тапати або займатися будь-яким іншим проєктом на одному аккаунті, я думаю, що всі це розуміють, що ну, багато грошей ви з цього не зробите. Так як щоб нормально заробляти і отримувати нормальні гроші з будь-яких проєктів, треба створювати багато аккаунтів. Тому давайте я все ж таки скажу, який я бачу потенціал, які гроші, я думаю, що принесе нам цей проєкт. Я насправді бачу по зараз, які ми маємо дані на руках, я бачу, що цей проєкт насипе від ста доларів точно на один аккаунт. Тому що він буде в подальшому розвиватися все більше і більше, розвивати свою мережу гаманця, і я думаю, що проєкт заробить свою велику капіталізацію і добре роздасть нам всім, хто буде займатися цим проєктом. І давайте все ж таки тепер розглянемо наш проєкт в самому Телеграмі, як він виглядає, що взагалі робити і які там є фішки. Ось так насправді виглядає цей проєкт. Ну, не сказати, що щось нове, звичайна тапалка, але насправді Розробники постаралися і зробили досить непоганий інтерфейс. Тому, що я можу сказати? Тут в нас, як і завжди, присутній якийсь чоловічок, по якому треба тапати, чи якийсь предмет. В цьому випадку це у нас якийсь бос, який ви тапаєте, і він має свою кількість сердець, життів. Ви тапаєте, і з кожним, з кожним новим рівнем він змінюється. Тобто на першому рівні у вас якийсь інший, там інший і так далі, і так далі. Ось. Що ми тут маємо? Маємо якісь сині штучки, не знаю, як їх назвати. За них ми можемо робити прокрути, казино, так сказати, і отримувати якісь плюшки. Далі ми можемо, можемо побачити тут, як і завжди, ем, прокачки. В принципі, ми тут можемо побачити бота, який буде тапати за нас, і просто треба його прокачувати, кожні три години забирати монети і запускати його заново. І так далі ми його прокачуємо, прокачуємо, і він сам нам тапає монетки. І тут ще ну, не так багато, але дуже якісні для різних способів розвитку прокачки. Підемо далі. Далі тут є, звичайно, якісь, якісь статистика, на якому ти рівні, порівняти себе з кимось. Далі в нас є також якісь квести, які ми можемо виконувати за підписки різні, різні просмотри відосів. Не звертайте увагу, що аккаунт виглядає як повністю нульовий. Він створений чисто під відос, щоб показати наглядно вам приклад на нових аккаунтах. Тут ми можемо побачити наші, наших реферальних, наші рефералки, і за кожного запрошеного учасника ми отримуємо п'ятдесят тисяч коїнів. За кожного вбитого боса, який в нас, якого ми тапаємо, ми отримуємо, по, залежить, звісно, від левела боса, але ми отримуємо якийсь приз за те, що наш запрошений учасник буде тапати цю тапалку. Ну і далі ми тут можемо побачити сам е, гаманець. Тут можна через Ефіріум, е, через мережу ефіра переводити кошти різні. І також тут, е, коли буде лістинг, так само буде е, виводитися через цей гаманець. Ну а посилання на цей проект і на всі інші проекти, які я покажу в цьому відео, ви, звісно, зможете знайти в описі під цим відео.
І другий проект – це проект HOT. Проект реально дуже крутий, проект дуже сильно розвивається, створює якісь нові фішки. Видно, що проектом займаються. Проект створений не для того просто, щоб по ньому потапали і все, і забули, а проект реально хоче залишитись в індустрії і робити свій проект, розвивати далі. Проект робить дуже багато активностей, залучає до них блогерів, робить різні розіграші на свої монети. Я бачив дуже багато блогерів, пов'язаних з криптою, які роблять розіграші на ці монети. Вони для цього створили спеціальне криптоселище, це так називається, всередині своє, свого проекту, і залучають до, до, залучають до цих криптоселищ, тобто створює, блогер створює своє криптоселище і до, там залучає своїх підписників. І вже посеред них робить розіграші і роздає ці монети. Насправді цей проект має дуже великий потенціал, так як вони дуже сильно займаються розвитком, з ними співпрацюють великі компанії. Тобто великі компанії вже зробили найважчу роботу за нас. Вони проаналізували проект, зрозуміли, що він підходить їм до співпраці. Тобто це не якийсь скам, а проект реально має за собою якусь капіталізацію. І таким чином ми можемо зрозуміти, що насправді цей проект щось нам дасть. Тому я вважаю, що насправді цей проект може насипати спокійно двісті плюс доларів на один аккаунт. Звісно, залежачи від того, наскільки ви багато будете витрачати часу, як будете приймати участь у різних активностях і тому подібне. Ось так у нас виглядає сам проект в своєму середовищі. Це насправді виглядає як звичайний гаманець, і нічого тут як такого нового нам не показують. Але насправді ходить дуже багато чуток, що вони будуть створювати свою мережу транзакцій, тобто як T R C. Вони будуть робити дуже багато розвитку своєї монети в подальшому, коли почнеться в них лістинг. Також в них є розділ ен еф ті, тобто це не просто гаманець, по якому ви можете перекидувати гроші з Binance на цей гаманець, а насправді навіть тримати ен еф ті-шки, якщо ще хтось займається ен еф ті-шками, то теж дуже, дуже перспективно для них виглядає цей проєкт. Що ми можемо робити в цьому проєкті, щоб заробляти ці монети? Ми насправді можемо не так багато забирати монети з автоклікера і запускати його заново, і от таким чином отримувати ход монети на свій баланс. Цей автоклікер не наклікає вам дуже багато монет, так як в нього є ліміти, і насправді, як на мене, це дає дуже великі плюси. Так як це не буде так, як з хом'яком, що там люди кажуть, в мене є дванадцять мільярдів хом'яків на балансі, і ну і що? А тут е, видно, що монета буде мати якийсь е, ограничений тираж, і насправді монета буде якась, ну, Виглядати як... От для мене це насправді приклад тону. От насправді, тому що вона не має такого клікера, що буде мільярд монет в мене там. А насправді ти нафармиш, і вона буде стільки монет, скільки в тебе буде, стільки в тебе потім буде і ціна. А, ну, в плані, стільки в тебе буде монет. Ми тут так само маємо і реферальну систему, так як і всіх проєктів, і навіть дуже непогані відсотки ми отримуємо з е, запрошеного користувача. Тобто двадцять відсотків ми отримуємо з нашого балансу, коли е, запрошуємо учасника, і п'ять відсотків кожного, кожного часу з рефералу ми також отримуємо. Так само тут є і бусти, ми можемо качати цього клікера, і тут ми можемо побачити нашу, а, наше криптоселище, як це називають. І тут дуже ба-, дуже багато цікавих історій, на які насправді треба витратити час, щоб навіть розібратися. І останній проєкт, який я на сьогодні покажу, як я і обіцяв, це той самий проєкт, який насипить нам від п'ятисот доларів на один аккаунт. Звісно, це все ж таки залежить від того, наскільки ви будете а, витрачати часу, наскільки багато ви будете а, клікати там і так далі. Це насправді дуже неймовірний проєкт. Чому він настільки неймовірний? Тому що ці хлопці хочуть перетворити свій проєкт в майбутньому на криптобіржу. Тобто криптобіржа буде напряму вже встановлена в, в Telegram. І, ну, як на мене, це насправді якийсь новий рівень, і це буде сто відсотків прорив в сфері криптобірж. І тому я вважаю, що це, на цей проєкт варто приділяти дуже багато уваги. І насправді в мене цей проєкт стоїть в пріоритеті. Як на мене, це вже рівень зовсім інший. Це вже не рівень хом'яка і так далі, таких інших тапалок. Це проєкт, який насправді буде реально сипати, і проєкт, який буде робити дуже великі прориви в сфері взагалі криптовалюти. Наприклад, зараз вони запустили проєкт такий, як MemPad. Це просто неймовірна якась річ. Вони створили платформу, щоб можна було створювати мем-токени на своїй мережі. Тобто ви можете за короткий промежуток часу створити свій мем-токен. Просто уявіть собі, це, ну, якийсь неймовірний рівень. Я думаю, всі чули про Dogs, там такі інші мем-токени, які зараз стріляють. І ви можете просто взяти і створити свій мем-токен і вже щось з ним робити. Тому, як я вже і сказав, цей проєкт просто неймовірний, має неймовірний потенціал. І зараз ми розглянемо вже цей сервіс, як він виглядає і що ми взагалі можемо робити. А тут, як ми бачимо, в нас є так само фармінг монеток. Кожні вісім годин ви повинні заходити, забирати монети і включати заново цей фармінг Цей фармінг-бот. Далі в нас присутня також тапалка, але вона в зовсім іншому вигляді. І насправді виглядає дуже прикольно, не просто тапаєш, сидиш в одну і ту саму точку, а навіть якась є активність, робиш, тапаєш ці зелені штучки і собі накоплюєш ці монетки. Ось, тому я думаю, що нічого тут також складного нема. Багато цікавих штук буде присутніх в цьому проєкті. І вже зараз ви можете просто сидіти, тапати і в майбутньому просто стати учасником нової криптобіржі. Так само тут, тут в нас є багато різних квестів, тобто там підписатися на Telegram, Instagram і так далі, і так далі. Так само ми можемо запросити учасників по нашій реферальній ссылці і отримувати також купу бонусів, такі як білети для гри в саму тапалку. І також ми отримаємо ем, відсотки від заробітку запрошеного учасника. І насправді вони так само будуть створювати свій гаманець. Ну, це, звісно, стандартна історія для всіх таких проєктів. І також вони вже ем, мають дуже круті колаборації, такі як Ton, notcoin. А не сказати, що це прям колаборація, але ці проекти взаємопов'язані між собою, і вони насправді дуже круто розвиваються разом. Як я вже і сказав, посилання на ці і на всі інші проекти ви можете отримати в описі під цим відео. А я вам дякую за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарі, які з цих вам проєктів більше всього подобаються, які проекти ви вважаєте, що будуть стріляти в майбутньому. І до нових зустрічей!